Гравців «Динамо» на поле виводили діти з родин найвідданіших фанатів нашого клубу, які загинули, захищаючи Україну від російської агресії. Вшановували пам'ять сорока сімох представників фанатського руху київського «Динамо», які віддали свої життя за наше майбутнє.
Дмитро Лижник, Дмитро Пясецький, Едуард Костриця, Євген Слюсаренко, Єгор Волошин, Іван Фесенюк, Ігор Білошицький, Ігор Марковкін, Олексій Кулинич, Олексій Рубцов, Олексій Лялька, Орест Квач, Павло Бригинець.
Перший символічний удар по м'ячу зробили восьмирічний Сава та дев'ятирічна Анастасія. Це діти загиблих воїнів Максима Яловцова із позивним «Регбіст» та Руслана Куруляка із позивним «Обломов».